Для вас, дорогі козероги, що для вас затемнення підготувала? Якраз 20 квітня, 30 градус Овен, для вас має пройти затемнення, вперше сонячне затемнення в вашому сфері четвертого полі гороскопу. Четверте дім, дім роду, дім батьківщини. Мабуть, ви <clears throat> мрієте повернутися додому нарешті, а у вашій країні війна і проблеми, і ви ще будете лише розглядати, бо це лише перед затемнення, да, якісь вузли ще не змінили вісь на Овен Терези, але це затемнення, воно зародить якусь ідею, план. Мабуть, ви там будете якийсь час обсуждати тему платежей за ваше житло, да, ви там орендуєте за кордоном житло, вже втомилися, чекаєте, коли вже все це закінчиться, да? І будете вполювати, коли почнеться контрнаступ, да, і думаєте всім серцем, коли це вже можна. Багато козерогів втрати мали дуже великі через те, що Плутон проходив з 2008-2009, мігрував ваш знак, пройшов ваш перший дім гороскопу, особливо для людей сонячного або восходящого знаку Козеріг, а також для тих, у кого місяць знаходиться у знаку Козеріг. Особисто я бачила, дуже багато людей мали якісь операції, проблеми з здоров'ям, з сім'єю, з батьківщиною, з житлом, якісь судові процеси, проблеми, крупні фінанси могли бути, люди могли розбагатіти, щось втратити, дуже великі обов'язки на себе взяти, а також могли керувати великим колективом або відкрити свою власну справу з друзями, з колективом, вести за собою. Ця енергія якраз Плутону розкривалася до 2023 року березня. У вас якийсь був проект, але 2020 рік він міг вас застопорити через те, що дуже багато планет було у вашому першому домі гороскопу і почався якраз ковід. Саме якраз планета Плутон прокачала вашу енергію першого дому гороскопу, вашого сонячного знаку, місяця, якщо у вас там знаходяться планети, навіть Венера, Марс, кого знаку Козеріг. Всіх програлися аспекти такі от рокові, фатальні зміни. Ковід якраз це тема пандемія, це якраз плутоніанська тема, і якраз дуже багато знаку Козеріг, я знаю, що мали захворювання це, і їхня вся сім'я сиділа там під час ковіду, карантину, були в шоці, стопорився бізнес, да, він міг взагалі стати якийсь розточительним, да, його прийшлося продати і влізти в борги, якось невдало було все це. Через те, що коли Венера на ретроградності, не дуже дається ярмарки, тому плануйте, дорогі козероги, ви все одно будете бізнесменами, да, через те, що Плутон зайде нарешті і зайшов вже перший прохід до червня ваш другий дім гороскопу. Багато дівчат за знаком Козеріг важко працювали, і іноді навіть партнер не допомагав їм. І вони відчули тривогу, і з 2018 року могли навіть Розлучитися. Восходящий знак Козеріг бачила дівчат, які почали виховувати своїх дітей матері-одиночки і почали всю відповідальність брати на себе. Вона і баба, і мужик, і працює, і всю сім'ю содержить, і що її обов'язково батьки, а младші брати і сестри, все на неї. І вона от така от маща, сніжна королева або сніжний король, да, іноді це і мужчина може бути, да, брати всю відповідальність, знайти пасію, яка партію, да, яка невигідна була, і якісь проблеми мали, і все на собі тягне ця людина. Якраз це Плутон, це якраз такий рюкзачок тяжолий, да, і ти вгору збираєшся, якраз символізм Козерога – це підйом вашого, да, символізм этого горного козла, який будує свою кар'єру. В цей час Уран з 2018 року міг подарувати вам дитину, і ви могли народити наново там, або перше, або у вас з'явилися внуки, ви бабушка, да? Або у вас діти з'їхали від вас, якщо ви там у віці людина. Зміни з дітьми, з бізнесом могли бути падіння, кутежі, Уран не дає стабільності, і бізнес міг похатнутися, пошатнутися. Треба було якийсь апгрейд, Уран запрашував, і зараз Юпітер вже з 17-16 травня, да, 16 травня розпочне прохід по вашому п'ятому дому гороскопу, але до цього якраз тема про затемнення, вона лише стосується там житла, це ми вже зрозуміли. Але треба зауважити, що у вас дуже така бізнесова карта, і вам не треба зараз фокусуватися лише на житло. А для вас більш прогноз, я б сказала, зосередьте свої сили на, дорогі козероги, прикладайте всі зусилля знову, наново, відродити якісь бізнес, свої навички, організуйте діло з вашими друзями, хобі. Хобі може стати вашою професією. Через те, що 16 травня Юпітер зайде в ваш п'ятий дім гороскопу. А затемнення вони зафіксували цю тему, да, тему тілець та скорпіон в сфері ваших домів, пов'язаних з вашою темою 11-го дому гороскопу і 5-го. І якраз саме для вас є можливість дійсно через планети, планети дають енергії, саме для вас цей гороскоп буде спрямований більш на бізнес, на тему опору серед друзів. Друзі можуть допомагати вам житлом, допомогти вам тимчасово якось там перебитися, побути в хаті, да, якось там опиратися на друзей, на колег, на колектив, на своїх людей, свій род, можна сказати, але більше якраз колективне. Якщо у вас період повернення Сатурна 29-30 років, а за цей час у вас дуже такі випробування пов'язані з темою Подивіться, де знаходиться ваш Сатурн. Да? Якщо він зайшов дійсно в третій дім гороскопу і у вас там знаходиться планета Сатурн, то тема випробування пов'язана з мовою. Вам треба вивчити мову в першу чергу, якісь навички, спілкування, контакти будуть з привичним кругом, колом людей відрубатися. Сатурн – це якраз тиша, якесь уєдинення, да, самотність. А для козерогів вони полюбляють тримати дистанцію, більш таку субординацію на роботі, вони більш полюбляють йогу, да, асану, дієти, їх не треба вчити всьому цьому. Вони вміють режим, якраз ваші навички, да, вони вам знадобляться під час якраз проходження Сатурну по вашому третьому полі гороскопу. Дорогі козероги, коридор затемнень буде розкривати наново тему, пов'язану з житлом, сім'єю, якісь зміни у сім'ї могли стати батьками, або у вас планується розширення сім'ї. Розширення сім'ї, якщо ви чоловік, у вас може жінка завагітніти, Юпітер 16 травня майже цілий рік буде знаходитися в сфері дітей, п'ятий дім гороскопу, фокус на тему бізнеса, акцій, гри на біржі, доход від здачі квартири в найом. Сатурн по третьому полі гороскопу знаку Риби буде надавати вам можливість упор вивчити фундаментально, основательно, пройти якесь навчання, навчитися. Легко не буде, буде такий от і екзамен, перевірки ваших знань, якийсь досвід, практика, мабуть, ви там вже вивчилися і у вас практика проходить. Да? Дуже багато звертатися до вам за допомогою люди можуть, якщо ви там психолог, астролог, ваша освіта знадобиться. Дорогі козероги, 5 травня коридор буде старий вже затемнень, да? Який розпочався наприкінці 2021 року. Мабуть, якісь плани були з приводу колектива, відродження вашої фірми, звільнення, да? Якісь там агентства ви подавали, шукали роботу, соцмережі, мабуть, вас цікавили, ви знайшли вихід, розширення сайт робили, да? Якісь там плани з партнерами, друзями, да? Особисто для вас друзі мають і колеги вплив, такі самі, як і ви. Там, робота бартера вам необхідна була, життєво необхідна для процвітання вашого бізнесу, ви робили якісь сумісні проекти з такими ж, як і ви, людьми на виставках, і це не дуже давало якийсь приход грошей, а ви старались не піти в мінус, да? Вийти хоча б в плюс або в нуль, через те, що був і ковід, і криза, і війна, і зараз у вас наново пропишеться ця тема. Побудуйте свій гороскоп, обов'язково знаєте і дивіться гороскоп за восходящим знаком, за сонячним, деякі дивляться ще за місяцем, да, знаходженого знаком. А також обов'язково дивіться, де саме затемнення 15 градус Скорпіона, чи у вас там планети, чіпаючи ваші планети, це більш фокус буде пов'язаний з управителем цього дому і символізм цієї планети, особисто лічностний сім планет. Да?
Більш детально звертайтеся за консультацією. Період дуже важливий для вас, дорогі козероги. До червня пробуде Плутон в вашому другому полі гороскопу, надаватиме вам можливість якось знайти спонсора, мецената, підтримку правительства. У козерогів найчастіше вдається якісь там кар'єру побудувати через государство керівництво, якийсь там стаж дуже важливий для них, там ви там швія, манікюрщиця, да, ви парикмахер, дуже довго працювали, і вам наново треба зібрати групу людей, щоб організувати наново свій бізнес, і ви будете шукати професійних фахівців. Також не забуваємо, що Меркурій з 20 квітня розвертається в 21 заходить в ретрофазу і пробуде до 16-17 травня. В цей час можете переробити старі речі, якісь битові проблеми, якісь там побут поприбирати, якісь сільськохозяйственні роботи зробити, якісь прибирання, поїхати побачити дачу. Да? Якраз тема битових послуг пов'язана з вашим бізнесом, якщо він є, якісь там важливі закупити речі, да? На ретро Меркурій найчастіше якісь речей не вистачає, да? І вам треба предзаказ, очікувати, це нормально. А якщо ви щось купите, що ніколи не покупали, можуть бути якісь колапси, сюрпризи, да? Не дуже такі в плюс, тому я б рекомендувала все ж таки покупати постійний крем, да? Такий ж самий, який там ви пользуєтесь, да? Мінімальні якісь ті ж самі засоби. Новинки можуть вас розочарувати або зламатися взагалі якісь. Дорогі козероги, не забуваємо, що Венера буде попереду в ретроградності, надавати вам можливість підписати вигідні умови у вашому восьмому полі гороскопу, якісь зділки, да, закупки товарів, підписи важливих якісь іпотеку взяти, кредит, обдумайте, звісті, наскільки це вам важливо, щоб потім не жалкувати через те, що піде Венера в ретроградність, ви будете ще домовлятися про якісь поставки, речі якісь там можуть прийти не в срок, і це почнеться влітку. Перечитайте мій пост про Венеру у знаку Лев. Це якраз можете щось купити, невчасно там поїхати в відпустку з вашим партнером, можуть якісь налагодитися стосунки, але цей час потребує якісь розходи будуть, да? Венера в восьмому домі – це якраз доходи, розходи, пасивні доходи, а також можливість якось від партнера отримати якісь подарки, мабуть, якісь повернення речей можуть бути. Венера в ретро може повертати колишні. Дорогі козероги, не забуваємо, що Сатурн – ваша головна планета, вона знаходиться в третьому полі гороскопу, 2,5 роки ви будете вивчати мову, якісь нові навички, поїздку, там, хотіли здати на права, да, там, отримати права, документи, візи, справки на отримання якоїсь там важливих виписки счета, да, якісь банківські операції вас чекають, да, фінансові якісь моменти. Да, і обов'язково слідкуйте за вашим здоров'ям, дорогі Козероги, через те, що Плутон проходить через ваш другий дім і переходить в ретроградність, повертається в ваш перший дім, мабуть, якісь доробити операції, не робіть їх, звісно, на ретроградній Венері, з середини липня до 6 вересня десь там. Вона буде проходити вашу сферу операції, восьмий дім гороскопу, мабуть, вам треба щось удалити, пролечити, але виберіть потрібні дати, обов'язково звертайтесь на консультацію за детальною інформацією. Слухайте гороскоп за восходящим знаком, сонячним знаком, іноді підходить стеліум знаку, допустим, у вас ви сонячний знак Козеріг, але у вас стеліум планет ще по попередньому знаку Стрілець. Обов'язково переслухайте, мабуть, деякі речі більш буде сумісні з вами, дорогі козероги. Але не забуваємо, що Сатурн – це ваша планета, перейшла більш такий гармонічний, більш душевний знак, знак риби, більш благодійний. Мабуть, ви можете зайнятися благодійністю, це дуже змінить ваше все життя, можете стати біженцем за кордоном, це теж знак риби, да? І допомагати якось нашим хлопцям ЗСУ, збір робити. Якраз Сатурн знаку риби пробуде 2,5 роки, за цей час ви зможете відкрити собі таланти медіума, езотерику розкрити, да? Якщо дивитесь канал мій, у вас вже є якісь езотеричні знання, чого я вам і бажаю. Якраз третій дім це може навчити піти в школу астрологічну, на курси. Звертайте увагу, дорогі козероги, на фокус на ваш колектив, друзів. Через них у вас йде допомога, розкриття вашої самості, вашої лічності. Мабуть, ваші друзі і колектив казали, куди вам треба піти працювати. Да, там. Вони розкрили ваш талант або допомогли вам розкритися як лідер, лідер думок, соцмереж, да, 11 дім гороскопу, якийсь монопольний бізнес, да, розширення бізнесу, декілька салонів краси, співпрацювати з людьми, які вище вас за статусом, да, вийти на міжнародний ринок, це можливість. П'ятий дім гороскопу у вас фігурує до 26-го року, проходить Уран, і зараз 16 травня позитивна планета Юпітер заходить і робить аспект гармонічний до вашого Сонця. Ось цей час, цілий рік у вас є вдача, можливість покращити стосунки з людьми, підняти і зробити дизайн, апгрейд вашого бізнесу і наново запустити свої справи і діла, щоб покращити. Якщо у вас вже дорослі діти або вони вступають до вузу, у них будуть гарні оцінки через те, що Юпітер, це якраз можете знайти гарного вчителя, якщо він займається спортом, у вас там син, до речі, наприклад, да, або донька, вони будуть приносити вам щастя і покращать стосунки, які вже довгий час якісь втратили іскру, да, і у вас якісь, мабуть, конфлікти, спори були, холод між вами і вашим партнером.
І Юпітер якраз покращить можливість відпустки, подорожі нарешті, да? Відпочинок, побалуть, якісь подарунки, прихильники у дівчат молодих. А це, звісно ж, легка вдача, Уран і Юпітер – це якраз можливість халявні гроші заробити, якісь там спонсори, меценати, подарки, іностранці, зустрічі з ними, за кордоном якийсь флірт, романтика вас чекає. Юпітер закордонна планета, але це не обов'язково. Може бути і в Україні можна знайти дуже багато людей інших культур. Попереду затемнення будуть впливати на вашу сферу діяльності, пов'язану з 10-м полем гороскопу, і віддавати перевагу більше сім'ї, рідним та близьким фокус і можливість працювати на дому, на відстані, відкрити свою власну справу, можете там, ваша робота – другий дім, <laughs> зазвичай, дорогі козероги, мабуть, у вас офісне приміщення, завод, або якісь фабрики працювали, зараз їх там розрушили і вас заново, наново попросили через те, що у вас, як типічного козерога, довгий стаж, ви профі, да, ви там лікар, у вас там поток клієнтів, ви навчаєте, що викладаєте, допомагаєте. Дуже багато благодійності можете робити, вас може притягувати медицина, езотерика, люди, які потребують вашої допомоги, можете дати гарний совет. Але не забувайте цей час дуже гарно прикладати зусилля, щоб навчитись чомусь новому, якийсь новий досвід, який вам пригодиться, який можна монетизувати.